Грає сонце в чистих водах і веселками бринить. Україно, ти мій подих, Україно, ти мій подих, ти моя прекрасна мить. Ти даруєш перші кроки і навчаєш нас любить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твоїх блакить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твоїх блакить. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба. Ти як матінка красива, що годує весь народ. І твою красу і силу, і твою красу і силу нам на щастя дав Господь. В серці кожного присутня, як стежина край боліт. Україна неповторна, Україна незабутня, ти найкраща на весь світ. Україна неповторна, Україна незабутня, ти найкраща на весь світ. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.
Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба. Хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба. Хай у вас буде все так, як треба.
Шановна Олена Михайлівна, шановні пані професори, нам сьогодні висока честь для Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка приймати поважних гостей Одеську музичну академію, Національну академію. Кожен заклад зараз перебуває в своєму стресі, в своєму векторі напруги, але разом з тим ми ніколи не зупинимося. Українці завжди цінувалися своєю культурою, своїм бажанням жити гарно, мати самостійну державу. І для добрих, поважних гостей завжди дарували хліб. Олена Михайлівна, прийміть цей коровай, символ радості і впевненості вашої сім'ї. Хай сьогоднішній наш проект, який буде підписано зараз в залі великого Івана Огієнка, символізує наше бажання робити добру справу, тому що українська культура завжди була хліборобською. І ті люди, які сьогодні поліщуки, які сьогодні грають, співають, танцюють, вони ніколи не віддадуть Україну і ніколи не зроблять того, що сьогодні весь світ підтверджує силу нашу, силу в культурі.
Я скажу чесно, ми зворушені таким теплим, таким щирим прийомом. Справді, ми от у вашому закладі знаходимося вперше, от я і от мої колеги, більшість наших колег. Ми вражені вашим прийомом, ми вражені вашою теплотою. Ми разом всі зараз працюємо на нашому мистецькому фронті. І я щиро впевнена, коли наше мистецтво, нашу культуру відстоюють такі молоді люди, які щиро вірять у нашу країну, коли ми всі разом будемо працювати на нашу перемогу, ця перемога буде дуже-дуже швидко. І наш вклад у неї буде дуже великий. Дякуємо вам за прийом.